Кияни мають право отримати безкоштовні слухові апарати і навіть дороговартісні імпланти за потреби. Все завдяки міській цільовій програмі, ба більше, в міських лікарнях почали проводити унікальні операції, які раніше проводили тільки у вузькоспеціалізованих закладах. Напередодні Міжнародного дня глухих, яких відзначають цими вихідними, поговоримо про допомогу для тих, хто має порушення слуху.
Дев'ятимісячний Андрійко не має вушок. Він народився з цією рідкісною вадою.
У нього мало того, що відсутні зовнішні вушка і ще порушення внутрішні. На жаль, у нас немає можливості, в принципі, при такій патології зробити якусь операцію. І тут нам в цій лікарні чудові лікарі допомогли, і ми дуже рано отримали апарат кісткової провідності, і це майже найперший випадок, коли так рано дитинці ставлять такий апарат.
Апарат кісткової провідності забезпечує передачу звуку до слухового нерва через кістки черепа. Андрійку його встановили в 4 місяці. Нині хлопчику 9, і він добре чує, навіть коли з ним говорять пошепки.
Дивись, у нас теж щось є.
Якби не було цього апарату, дитина не могла б чути зовсім трошки тільки голосні звуки. І найбільше, що така дитина не може самостійно володіти мовленням, не може розвиватися і не має ніякої іншої можливості дати дитині слух.
Вартість апарату, завдяки якому Андрійко чує, близько мільйона гривень. Маленький киянин отримав два таких безкоштовно завдяки Київській міській цільовій програмі «Підтримка та розвиток охорони здоров'я». З цієї ж програми виділяють гроші і на закупівлю кохлеарних імплантів, вартість яких не менша. З 2023 року цей метод слухопротезування почали проводити в міській Свято-Михайлівській клінічній лікарні.
Це надзвичайно великий крок, тому що насправді ці дітки і військовослужбовці, які втратили слух під час агресії Російської Федерації, змогли повернутися до звичайного нормального життя.
Нині в Свято-Михайлівській лікарні працює команда разом зі спеціалістами університету з Богомольця, Варшавського університету, Лор-інституту.
Ми підготуємо тут потужну команду, яка буде забезпечувати саме ці операції у киян. Ну і лікарня буде таким центром, стане потужним осередком з відновлення слуху.
Слава Богу, <laughs> все добре, все вийшло. Дякуємо всім і СУВАГу, і Олександрівській лікарні, всій адміністрації.
Дуже уважно, дуже все було добре у нас.
Без хорошої реабілітації навіть успішне оперативне втручання може не дати бажаних результатів.
Вони будуть проходити цю реабілітацію саме на базі нашого структурного підрозділу Свято-Михайлівської клінічної лікарні, підрозділу «СУВАГ».
Це дуже круте місце. Ну, серйозно. У мене дитина, яка не йшла на контакт взагалі, ну, взагалі просто не розмовляла з людьми, ні, і зі мною не розмовляла. Вона зараз, вони обидві дитини ходять в загальний садочок масовий, і там і співи, і танці, і друзі, і все на світі.
Кохлеарна імплантація проводиться, коли є повна глухота. Нині кількість пацієнтів, які її потребують, значно зростає за рахунок військовослужбовців.
Військовослужбовець, який отримав дуже важку травму скроневої кістки, тобто голови, це мінно-вибухова травма внаслідок вибуху, і в нього була повна втрата слуху. Після оперативного втручання і кохлеарної імплантації, безумовно, він отримав соціально адекватний слух.
Якщо дитині з глухотою вчасно встановити імплант, вона геть не відрізнятиметься від однолітків, як ці двійнята, наприклад, які мають такі імпланти.
Хочу, щоб ви послухали, як звучать дітки, які вчасно проімплантовані.
Якщо на дерева листки пожовтіли, якщо край далекі птахи полетіли, якщо небо сиве, якщо дощик лється, тоді по року осінь зветься.
Чудово, як тебе звуть?
Соломійка.
Соломійка, скільки тобі рочків?
6.
6. А братика як звуть?
Матвій.
Завдяки міській програмі кияни можуть отримати і слухові апарати безкоштовно.
В нашому центрі можуть отримати слухові апарати пільгові категорії населення: інваліди, учасники бойових дій, військові, чорнобильці і пенсіонери.
Це щодо дорослих, а ось дітям не потрібно бути в пільговій категорії. Наталія Білогурова, В'ячеслав Серебренніков, телеканал «Київ».